Стихійне звалище на Слобідській у районі гаражного кооперативу набуло вже промислових масштабів. Сміття сюди звозять цілими фурами. При цьому сміття скидають у водойму, яка безпосередньо сполучається із річкою Тетерів. Про те, яку воду питимуть житомиряни, спритники не думають.
Підприємці внаслідок демонтажу будівель, внаслідок реконструкції своїх виробничих приміщень видаляють дані відходи на зручних для себе майданчиках, в яких розташовані поряд. І також ігнорують закону, вимоги закону України про охорону навколишнього природного середовища, закон України про відходи. Там прописані обов'язки даних суб'єктів господарювання в сфері поводження з відходами. Саме дані порушення створюють додаткові площі залягання твердих побутових відходів, створюють додаткові втрати для органів місцевого самоврядування.
В той же час у Житомирі працює підприємство, яке займається утилізацією твердих промислових відходів. ТОВ «Екозахист Україна» вже тривалий час намагається зробити Житомир чистішим, але сміття досі вивозиться просто на вулицю. Представники екозахисту готові безкоштовно утилізувати відходи, їм лише потрібна земельна ділянка для полігону.
Ми звертаємося до всіх керівних органів Житомира, Житомирської області. Ми готові безкоштовно утилізувати всі відходи, ті, які нам привезуть. Для цього нам треба допомоги, щоб виділили нам територію невеличку під полігон твердих побутових відходів.
Працівники підприємства наголошують, що їх основна мета – зробити Житомир справжнім європейським містом.
Якщо кожен з нас буде думати не тільки про сьогоднішній день, а й про майбутнє, то буде чистим наше місто, наш край, наша область і вся Україна в цілому.
Я хотів би звернутися до керівників сільхозпідприємств та інших організацій з проханням звертатись до нашої організації, де наші спеціалісти нададуть вам компетентну інформацію по оформленню договорів та передачі утилізації відходів.
За словами екозахисників, їм під силу звільнити Житомир від промислового сміття за досить короткий час. Потрібна лише підтримка влади.